Планується на наступний рік.
А що тоді би ви вважали, треба зробити там стосовно інвестиційної привабливості міста, області?
Масовість, інвестиційна привабливість, інвестиційна привабливість.
Зокрема, якщо говорити про Івано-Франківськ. Я не кажу тільки спорт, взагалі, от як ви бачите от, привабливість міста Франківська, так, інвестиційну і розвиток його, якщо ви є звідси вихідець?
Взагалі, інвестиції, в моєму розумінні, це не тільки гроші. Інвестиції в тому числі і в молодь. Для мене важливим є молодь. Їм треба дати дорогу, їм треба створити умови для науки, їм треба створити, дати шанс для того, щоб кожен міг знати і розуміти, що він може стати мером, він може стати керівником якогось комунального підприємства, неважно, але якщо він живе життям містом, якщо він хоче цього зробити, молодь має мати шанс. І зараз є той момент, коли ми маємо розчистити, порвати корупцію, розірвати це все, що нам не дає розвиватися. Інвестиції щодо грошей, я можу сказати, що ми займаємося супроводженням і залученням інвесторів. Ми знаємо, що вони хочуть, ми знаємо, як вони хочуть мати, які умови, які, які зрозумілі для них, е, ну, скажімо там, юридичні складові, економічні складові. Ну, не можна назвати Хриплинський промвузол економічною або привабливою інвестиційною зоною. Ну, насправді там ні комунікації, ні земля не оформлена, нічого немає. І це неправильно, це, це є пузир, який незрозуміло чому і тиражується. У нас місто мало би заробляти на цьому. Зробіть промзону, зробіть комунікації, підведіть, зробіть дороги і туди прийдуть. Той приклад Тайко, який є, ми супроводжували ці інвестиційні, ну, ну це дивно, як взагалі вони тут затрималися. Бо дуже великі були проблеми, дуже багато несподіваних речей. Більше того, прикладом для нас, для міста, для нашого може бути Львів, який наш сусід. І, власне, наша компанія вже декілька років поспіль є андеррайтером, тобто ми є, розміщуємо їхні облігації місцевої позики серед потенційних інвесторів. Чому у нас цього немає? Ну, на то треба трошки мати волю. Розуміти, що нам треба працювати.
Та як інакше, то ж інакше не буває.
Коли ми будемо працювати, ми не треба нам чекати. Е, мені дуже цікаво, зараз відбувається така загальна інформація, вже там понад або близько двадцяти мільйонерів з'явилося. У нас задекларували доходи понад мільйон гривень. Тобто це є внутрішній інвестор, є люди, які могли би вкладати, могли би вкладати в тому числі в це місто і заробляти тут. Але, на жаль, немає тих галузей, або їм не запропоновано те, для, куди вони можуть вкласти без ризиків. Що таке інвестиція?
А умови?
Це трошки більше, ніж саме консервативний депозит.
Це ризик. І, відповідно, ризик має бути підтверджений умовами. Поки не буде умов і стабільності, що ми будемо знати, що до нас, ну, ми правильно швидко оформимо землю, ми правильно швидко отримаємо всі дозвола на будівництво, ми правильно швидко і прозоро зрозуміємо, як ми будемо приєднані до мереж. Оце буде приваблювати.